Вітаю учасників групи «Твій голос». Сьогодні у нас буде відповіді на запитання. Мене звати Євгеній Конощук, для тих, хто мене не знає. І я є автором цього каналу, а також групи, в якій збираються люди, які хочуть попрацювати над своєю дикцією, вимовою. Там я щодня скидаю вправи, тому якщо хто хоче, доєднуйтесь. Посилання під цим відео, ще раз скажу, і зараз будемо відповідати на запитання. І наш підписник сер Феральд питає. Зараз дивлюсь рекламу, чоловік дивиться не в камеру, а явно вище. Виглядає трохи дивно. І от питання, куди краще дивитись, в тому числі на публічних виступах. Відео і публічні виступи – це різні речі. Все залежить від того, що ви саме хочете від глядача. Те саме через відео, якщо, наприклад, дивитись чітко в камеру, як я це роблю зараз, у нас з вами виникає зоровий контакт. Я, можна сказати, дивлюсь вам прямо в очі і намагаюся зазирнути вам в душу. Це такий хід, не всі його використовують. Зараз часто роблять це робити, прям вриватись в простір. Це вважається некультурним. Всі радять завжди дивитись трошки вище, чи ось поряд. Я зараз дивлюсь не прямо в камеру, але тим не менш ви мене бачите, і є трошки відчуття, що я не наче дивлюсь в камеру. Це таке, це бажано робити так. На публічних виступах, на публічних виступах. Також все залежить від того, що ви хочете. Так, хтось щось написав. Окей, слухай. Он зробив запис. Запис чого, сер Феральд? Запис чого? На публічних виступах, якщо ви хочете саме впливати на людину, щоб вона відчула все, що відчуваєте ви, чи змусити щось відчувати і зрозуміти, то краще дивитись в очі. Взагалі, навіть коли ми спілкуємося з людьми, бажано дивитись в очі, тоді є контакт. Я навіть помітив, що багато хто боїться цього контакту. Я зараз працюю в школі, і там є вчителі, які не дивляться в очі, коли щось відповідають. Їм легше навіть на публіку, тому що не потрібно дивитись конкретній людині в очі. Для багатьох це занадто інтимний момент. Зауважте це. Тому використовуйте Сказав би заради ваших цілей, але невідомо, які цілі ви переслідуєте. Маю надію, я дав відповідь вам на запитання, тому якщо що, ви пишіть, кажіть. Та, окей. Наступне запитання, сер Феральд. А по голосу, наскільки активно треба виконувати вправи, щоб розширити діапазон? Можна в режимі розминки чи потрібно окремі тренування? Я думаю, і режим розминки, і окремі тренування. Якщо саме є бажання попрацювати над чимось конкретним, то розминка – це як підґрунтя для роботи, а вже опрацювання якогось конкретного моменту, на нього треба приділити час та для того, щоб саме над ним попрацювати. Розминка – це розігрів м'язів, якщо брати спортзал, і якщо ви хочете сьогодні покачати біцепс, то спочатку ви розминаєтесь, тіло, а потім вже працюєте над конкретним м'язом. Активно працювати, ну, звісно, активно завжди, не на тяп-ляп і все готове, а максимально активно включатись, пробувати, і навіть якщо пробувати говорити чи максимально тихо, чи максимально в'яло, то все одно зараз я для того, щоб говорити в'яло, все одно докладаю максимальних зусиль для того, щоб це так звучало. Тому, та, звісно, активно, активно, бах, вриватись в цей простір, розрізати це повітря своїми вібраціями і звуком. Маю надію, я дав відповідь на ці два запитання. Отже, що у нас несеться далі? Вітаю, Євгене. Чи можливо самостійно досягти результату, виконуючи щодня вправи, і як часто треба займатися? Звісно, можна, все можна, особливо якщо ще й практикувати. Тобто не просто вдома робити вправи, а поробити вправи, вийти в суспільство і почати вже розмовляти і втілювати це в життя. Тоді це матиме, матиме сенс, ви будете себе чути. Ще бажано мати мету, навіщо ви це робите. Якщо це, наприклад, YouTube канал, ви спочатку працюєте над собою, обов'язково себе записуєте для того, щоб почути результат. Ви маєте самі відслідковувати, який результат ви хочете і чи досягаєте ви цього результату. Якщо раптом є відчуття, що ви топчетесь на місці, тоді краще ось звернутись до професіонала або записатись в наш телеграм-чатик. Так.
Там ви зможете отримати зворотній зв'язок. За бажання проявити себе, написати, записати. Як часто треба займатись? Взагалі, часто, особливо на початку, треба, ну, я б тричі на день займався, десь по п'ятнадцять хвилин. В часи університету це навіть було значно частіше, зараз вже менше. І я дякую вищим силам за те, що посилають мені учнів, і це змушує мене разом з ними займатися щодня. Щодня. Хоча б по десять-п'ятнадцять хвилин це обов'язково. Це як розминати своє тіло, над ним постійно потрібно працювати. Як перестати боятись публічного виступу і як перестати думати про думки інших? Хм. Стосовно думок інших, треба думати про те, що ви хочете сказати і що ви несете цим людям. Ось це найважливіше. Ви про це думаєте, і думки інших вже вас не турбують. Те саме і боятись публічного виступу, треба просто виступати. Виступати, наприклад, виходити в прямі трансляції, пробувати друзям розказувати. Якщо у вас є якісь конференції, там потрібно виступати. Просто брати і виступати. Також розуміти, навіщо ви це робите. Ви маєте мати мету, для чого ви робите, навіщо ви виступаєте, що ви хочете донести, що ви хочете досягти. Коли у вас є цей фундамент цих переконань і розумінь, ви тоді не можете інакше. Ви тоді в момент, коли ви звикли боятись виступити, вам дають слово, ви самі себе штовхнете, почнете, можливо, спочатку навіть заїкатись, невнятно ліпити слова, але все ж процес піде, ви переступите через себе і вам навіть сподобається, я вам обіцяю. Це дуже класна штука, особливо коли дійсно є мета, навіщо ви це робите. Маю надію, я дав відповідь на це питання, менеджер. Наступне питання: чи можливо підготуватись так, що не буде незадоволених, що ніхто не висміє? <laughs> На мою думку, це неможливо. Завжди знаходяться якісь хейтери, завжди знаходяться якісь сміхуни, які люблять посміятись. І не треба про них думати, не треба. Якщо навіть щось розсмішило когось, це супер. Ну, звісно, якщо це похорон, я також вважаю, що це супер. Занадто серйозно, все і так у нас занадто серйозно. І Та, я розумію, що тут в питанні є страх помилитись. Не треба помилятись. Просто робіть те, що ви маєте робити. Всі помиляються. Визнайте цей момент, що помиляються абсолютно всі. Живіть з цим, розумійте це і дайте собі право і дозвіл просто помилятись. Отже, їдемо далі, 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 далі. А далі все, далі. Все, питання закінчились. Та, все, питань немає. Зараз треба глянути в чатику, може зараз ще хтось щось написав, якесь запитаннячко. Я бачу, тут є люди у нас в чатику, будь ласка, по можливості напишіть щось. Так, як це все згортається тут? Ті, хто додається та, до YouTube-трансляції, також пишіть якісь запитання, які вас турбують стосовно голосу, дикції. Я тут для того, щоб дати на них відповідь, тому не соромтесь, будь ласка, вривайтесь в простір. Чатик, він включений, пишіть запитання. Якщо ви чогось не розумієте, можливо, треба вам щось повторити, і з задоволенням з вами поспілкуюсь. Мгм. Ага, зроби запис. Окей, добре. Добре, обов'язково зроблю. Записую це якраз на Ютубі. Але, судячи з усього, якщо немає ні в кого ніяких запитань, тоді чекатиму запитання на наступний етер. Хочеться його робити мінімум раз на тиждень. Зупиняє те, що немає запитань. Це єдине. Сер Феральд, якщо ви слухаєте, скажіть, чи я дав відповідь на ваші запитання, чи ні. Буду вдячний. Тим паче, якщо ви слухаєте. Мовчить. Окей. Якщо немає більше запитань, я думаю, я збережу навіть це відео на YouTube. Подивимось, в якій воно якості. Щось у мене тут у вухах хрипить. Треба буде з цим розібратись, почути, чи є це на записі. І тоді записуйте відео в коментарях. Буду вдячний відповісти вам на наступному стрімі. Нагадую, ми говоримо про голос, дикцію. І якщо є запитання, пишіть, я завжди із задоволенням на них відповім. Всім хорошого вечора, хороших вихідних, бережіть себе, надихайтесь і працюйте над собою. Всім хорошого вечора. Па-па!